Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку, проводжу огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, звертайтесь, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно брати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Хто не має часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, можете замовити у нас послугу «Підбір під ключ». Також звертайтесь до Василя, він обговорить з вами про умови та терміни пошуку вашого авто. Підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Touran, шість сто п'ятдесят ціна автомобіля, дві тисячі шостий рік, один і шість бензин ем пі ай, сто вісімдесят тисяч, вказує власник, пробіг оригінальний. Механічна п'ятиступенева коробка, підігрів сидінь, клімат-контроль і фаркоп. Renault Grand Scenic дві тисячі дванадцятого року, акустика Bose, один і шість дизель, механічна шестиступенева коробка, двісті п'ятдесят шість тисяч пробіг. Де сім дев'ятсот п'ятдесят ціна, буде ще торг. Салон комбінований. Так, має бути вам видно. Volkswagen Touran дві тисячі чотирнадцятого року, двохлітровий дизель, двісті чотирнадцять тисяч пробіг, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Механічна коробка шестиступенева. Є підігрів сидінь. Ford C-Max, сьомий рік, шість тисяч ціна, один і шість бензин, механічна коробка, двісті сорок чотири тисячі пробіг. Хороша комплектація, бачу і підігрів лобового. Opel Zafira дві тисячі восьмого року, один і вісім газ бензин, сто дев'яносто тисяч пробіг, є Webasto, Xenon, шість сто п'ятдесят ціна.
Рено сценік дві тисячі тринадцятого року, десять триста ціна, один і п'ять дизель, механічна коробка, авто в рідній фарбі, двісті сорок тисяч пробіг. Салон комбінований. Seat Alhambra чотирнадцятого року, п'ятнадцять тисяч ціна, двохлітровий дизель, механічна коробка, двісті вісімнадцять тисяч пробіг, повний привід. Так, є підігрів лобового. Так, шкіряний салон, шестиступенева механіка, підігрів клімат, бачите. Так, задній ряд сидінь спробую показати. Авто у нас має сім місць і фаркоп. Volkswagen Touran тринадцятого року, двохлітровий дизель, двісті двадцять одна тисяча пробіг, ксенон клімат Алькантара, камера заднього виду, парктронік, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Зараз ще коробку гляну. Коробка механічна, шестиступенева. Renault Grand Scenic чотирнадцятого року, один і п'ять дизель, механічна коробка, двісті чотирнадцять тисяч оригінального пробігу. Так, інформація по автомобілю детальна, одинадцять чотириста ціна. Так, тут видно комбінований салон, механічна коробка шестиступенева. Seat Altea ікс ель, восьмий рік, двохлітровий газ-бензин, двісті одинадцять тисяч пробіг, автоматична коробка, авто обслужене, шість дев'ятсот ціна. Так виглядає в салоні, є підігрів сидінь, клімат. Opel Zafira дві тисячі десятого року, шість дев'ятсот ціна, один і вісім бензин, механічна коробка, авто з Швейцарії, сто тридцять тисяч пробіг. Так виглядає в салоні, є підігрів сидінь. Спробую показати ззаду.
Renault Grand Scenic чотирнадцятого року, один і п'ять дизель, автоматична коробка, акустика Bose, двісті десять тисяч пробіг, дев'ять вісімсот ціна. Салон комбінований, клімат. Так, тут не видно. На жаль. Гольф Плюс дев'ятого року, один і чотири бензин, сто шістдесят одна тисяча пробіг, шість вісімсот п'ятдесят ціна. Механічна п'ятиступенева коробка, клімат. Рено сценік десятого року, один і п'ять дизель. Вказує власник, що рідний пробіг двісті двадцять вісім тисяч. Є навігація. Так, клімат-контроль, круїз. сім шістсот ціна. Шестиступенева механіка. Volkswagen Touran, Cross Touran, одинадцятий рік, один і чотири бензин, механічна шестиступенева коробка, двісті п'ятдесят пробіг, авто з Швейцарії, хороша комплектація, два ключі, сертифікат є дев'ять чотириста п'ятдесят ціна. Так.